Рано вранці на світанок босими ногами пішла до Бога Україна, тихо з молитвами, одягнувши вишиванку, розпустила коси, Щоб просити у Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала За що мені така кара? Чим я завинила? Що здовкруки чорні крячуть і ростуть могили, дзвони дзвонять вже щоденно днями і ночами. Сини мої полягли, вкрито все Христа. Чи я тобі не молилась, чи я дітей не вчила любити землю й тебе? Прошу, дай нам сили. Скажи мені, Отче милий, скільки ще терпіти, як синів уберегти. Скільки ще молитись? І почувся з неба глас. Встань, вже скоро мила. Той, хто хотів тебе здолати, сам ляже в могилу. Потерпи, ще трішки ти, я загую рани, бо я чув всі молитви, мир скоро настане. Воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачуть ані я, ні люди.